Доброго вечора, шановні телеглядачі телеканалу Медіаінформ. Програму ми з Михайлом Кациним. І з великим задоволенням вітаю в моїй віртуальній студії мого сьогоднішнього гостя. Це Микола Спиридонов, відомий політичний оглядач. Доброго дня, Микола.
Доброго дня, Михайло. Доброго дня, студія.
Ну що ж, Микола, завершився міжнародний економічний форум в Санкт-Петербурзі. Безумовно, це було посміховисько, враховуючи те, що жодна серйозна компанія, жоден серйозний економіст не був представлений на цьому форумі, враховуючи те, що він вже е, триває двадцять шостий рік поряд, починаючи з дев'яносто сьомого року. Е, безумовно, це найгірший форум в історії Росії. Він відображає а, геополітичне становище, в якому опинилася Росія за диктатора Володимира Путіна. Так от, Володимир Путін в своїй промові, він зайнявся антисемітизмом, а говорячи про те, що президент України – це позор єврейського народу. А, на жаль, я не почув відповідну реакцію з боку західних держав, тому що ми маємо а, вияв а, антисемітизму по відношенню до а, діючого президента України, по відношенню до людини з боку держави, яка є а, членом Радбезу ООН. Чому, на твій погляд, не послідувала якась більш жорстока реакція на рівні риторики з боку держав стосовно антисемітських промов диктатора Путіна?
Путіна дуже багато дурниць в промовах, якщо ще сказати м'яко, він зараз, враховуючи те, що Росія програє війну, він намагається залякувати, в тому числі ядерною зброєю, тому вже мало хто звертає серйозну увагу на те, що він говорить. Але реакцію я бачив, наприклад, в Україні головний равін сказав чітко, що українські євреї пишаються президентом, тобто в даному випадку на цей вислів Путіна немає під собою жодного підґрунтя. Також я казав на деяких інших ефірах про те, що є членом єврейського ділового клубу Ехад Мішелану, і також члени цього клубу, принаймні ті, з якими я спілкувався, схиляються до того, що оці виступи Путіна – це досить повна дурня, те, що він зараз нагородив, можливо, те, що він зачепив євреїв, це ще і не найгірше з того, що він казав загалом.
На а, цьому форумі Путін також а, він згадав а, Степана Бандеру, він згадав е, український визвольний рух під час Другої світової війни. Е, він показав пропагандистський фільм е, сорокових років у дусі сорокових років, кінохроніку сорокових років. А, до речі, за кадром голосом злочинця Дмитра Кисельова, відомого вже ведучого. І це е, виглядало жалюгідно, тому що людина в двадцять першому сторіччі, вона фактично вибудовує свою риторику на е, радянському агітпропу. Так? От е, чому, на твій погляд, е, ми бачимо таку сервільність з боку російських підприємців, чиновників, багатих людей, які хавають цю жвачку, яку їм сує пан Путін?
Ну так а що їм е, лишається робити? Там в бізнесу російського не дуже багато варіантів. Або ти підтримуєш діючу владу, або тебе немає, як мінімум, твого бізнесу, а можна і в тюрму потрапити. Є же приклад і Ходорковського, і багатьох інших. Тому тут в даному випадку це вимушена підтримка. Ми будемо знати вже після того, як Путін відійде від влади, яка в нього підтримка була насправді. Ну, що стосується агітації, ну, можна було б, звичайно, з ним подискутувати, враховуючи, що в мене якраз дипломна магістерська робота була присвячена українській повстанській армії, але от зараз поки що немає такої можливості до відкритої дискусії, тому опонентів там у Путіна на, саме на тому форумі якось було не дуже багато.
Хотів бути запрошений на цей форум?
Ні, я би не був, не хотів би бути запрошений на цей форум, я би навряд чи туди поїхав, це би трошки дивно виглядало з мого боку. Але в рамках, якщо вже буде суд в Гаазі над Володимиром Путіним, і він захоче поговорити про історію, то я як дипломований історик, який якраз спеціалізувався на тому періоді, який він часто згадує, тобто роки Другої світової війни, ну я думаю, що мені є що йому сказати.
Угу. А, Микола, якщо ми говоримо про зараз конфлікт, який є, безумовно, між, між оточенням Шойгу та а, лідером злочинної групіровки Ч В К Вагнер паном Євгеном Пригожиним, ми бачимо, що зараз є достатньо такі серйозні uh, tensions, так, тобто серйозні, серйозні проблеми у відносинах. Ми знаємо, що згідно приказу Міноборони Росії всі добровольчі утворення повинні підписати контракт з Міноборони. Фактично, зараз Пригожин, він опинився у дуже такій важкій ситуації. Тобто Дамоклов меч Міноборони, він завис над ним. І ми на зустрічі Путіна та воєнкорів чули, що Путін фактично підтримав позицію Міноборони щодо інкорпорації всіх добровольчих утворень в склад російської окупаційної армії. Отже, яке майбутнє у Пригожина, чи прав Володимир Осєчкін, керівник проекту ГУЛАГу.нет, який в інтерв'ю Марку Фейгіну заявив, що вже е, робляться справи проти Пригожина та лідерів Ч В К «Вагнер» в російських силових структурах, тобто вони чекають сигнал ФАС.
Система управління в Росії іде шкереберть. Ми це пам'ятаємо і з історії якраз, якщо взяти Першу світову війну, там Російська імперія певний час демонструвала деякі успіхи, а, зокрема Брусиловський прорив широко відомий, який був у шістнадцятому році. А в лютому сімнадцятого вже сталася лютнева революція, а потім через деякий час жовтнева. Тобто от, система повністю була зруйнована. Тому і зараз ми бачимо ці процеси, що система руйнується. Що стосується Пригожина, ну, поки що не на сто відсотків відомо, що він не грає в договорну гру, що він дійсно став самостійною фігурою. Але якщо в нього дійсно конфлікт, то його майбутнє е, може бути або пан, або пропав. Тобто, або дійсно йому вдасться е, певним чином прийти до влади, або бути у складі угрупування, яке прийде до влади, або, звичайно, його приберуть фізично, чи, можливо, як мінімум, в буцегарню можуть посадити. Тобто, ну, варіантів не так багато, чорно-білий вибір.
Куди посадити? Куди посадити?
Ще раз?
Куди посадити?
Ну, можуть його посадити в буцегарню Пригожина, але...
А, мені, мені почулось в писарню.
А, в буцегарню, ні, в буцегарню, ну, це як тюрма, якби українське таке слово.
А, я, так.
Можливо, в Одесі воно не дуже популярне, <laughs> але я думаю, що більш ймовірно, що він може загинути, тому що розраховувати на якийсь цивілізований суд в Росії, ну, досить складно.
Ну, да, я тобі скажу, що дійсно або писарня, або буцегарня, вона точно чекає Пригожина. А тут президент України Володимир Олександрович Зеленський, він заявив про те, що це з відсилкою на Радіо Свобода, Росія, з посиланням на Радіо Свобода. Росія, <clears throat> говорить президент Зеленський, повинна готуватися до втрати території. Про це заявив вчора президент України, говорячи в своєму, в своєму недільному зверненні. Всі захвачені території Росія буде втрачати. А нашим кроком по деокупації нема і не буде альтернативи. Наші військові е, движуться, позиція за позицією, шаг за шаг, крок за кроком, йдемо вперед. Е, отже, це зайвий доказ того, що Україна не погодиться на жодні територіальні компроміси, е, про що <clears throat> говорить постійно ще один злочинець після Пригожина, пан Гіркін Стрелков, який, критикуючи Путіна, говорить про те, що Україна не погодиться на жодний договорнячок. І ми бачимо, що президент України Володимир Олександрович Зеленський якраз про це говорить, що Україна не погодиться на жодний, а, жодну, а, жодну поступку власними територіями. Тобто Україна буде боротися за повне відновлення територіальної цілісності в межах дев'яносто першого року. Про це наш президент Володимир Олександрович Зеленський постійно говорить. А скільки може тривати деокупація української території, на твій погляд, і а, якої, на твій погляд, Захід хоче бачити Росію після цієї війни, завершення цієї війни?
Мені дуже складно сказати, скільки може тривати деокупація, але є оптимістичні думки з цього приводу, що ми фактично можемо її завершити до кінця цього року, якщо буде достатня кількість зброї, тому ну, будемо триматися скільки треба. Як би тут сказати складно, але якщо російська система буде отак зсередини хитатися, то дуже може бути, що все це станеться швидше, ніж ми на це сподіваємося. Ну, от одна, один з аргументів наведу. Коли е, оці звірства були в Бучі і Ірпені, то стало, в принципі, зрозуміло, в тому числі і мені, що росіяни будуть з Київської, Київську область від себе звільняти, відступати будуть.
Угу. Угу.
Тому що якби вони намагалися там втримувати якусь територію, то вони б хоч якось би не, не намагалися зробити вижжену пустелю після себе. Так і тут, після того, що ми побачили в Херсонській області, після того ж підриву Каховської дамби, ну, стало зрозуміло, що з Херсонської області теж, ймовірно, росіяни мають відходити, тому що чого б вони коїли таке лихо, якби вони намагалися там хоч якось втриматись чи якби затвердитись, тому вони будуть, цілком очевидно, що нові будуть, як вони це називають, жести доброї волі, вони будуть продовжуватися, тому що всі дії показують, що Росія не збирається надовго лишатися на наших територіях. Тут вже в них принцип якомога більше зруйнувати, щоб нам ускладнити життя, і після цього тікати.
Президент Чехії Петро Павел, він в інтерв'ю Радіо Свобода вже згаданому заявив про те, що а, росіян треба моніторити, а і росіян, які проживають на території Європи, взагалі треба згадати, як були інтерновані японці під час Другої світової війни на території Сполучених Штатів Америки, тобто вони були фактично фактично поміщені, так, в лагері, лагеря, так, тобто для інтернованих під час Другої світової війни, тому що Японія була конфліктуючою стороною після, наскільки я пам'ятаю, це сталося після Перл-Харбора, а після, після трагедії Перл-Харбора. Як ти відносишся до подібних слов Петра Павла і наскільки можна очікувати, що відношення до росіян та прагнення колективної відповідальності росіян за злочини пана Путіна, воно буде посилюватись на території Європи? Це останнє питання до тебе.
Ну, пан Павел – це досить досвідчений військовий, тому тут можна в даному випадку вважати, що він має рацію, і консолідація Європи задля підтримки України не зменшується. Тобто ми бачимо, що Європа досить одностайно підтримує Україну, і дійсно російські злочини не лишають інших е, варіантів. Звичайно, Європа, як і Сполучені Штати Америки, будуть, не, буде нас підтримувати стільки, скільки це буде необхідно.
Микола, я тобі дуже дякую за це змістовне інтерв'ю. Я дуже сподіваюся, що все станеться, як ти говориш, що пан Пригожин він закінчиться або в буцегарні, або в писарні. Отже, це буде такий логічний фінал для цього злочинця Євгена Пригожина, лідера злочинної організації Ч В К «Вагнер». Дякую тобі, Микола, за це змістовне інтерв'ю. Дякую телеглядачі телеканалу Медіаінформ, що були з нами протягом цієї п'ятнадцяти минутки. Дякую, Микола.
Дякую, Михайлу, дякую глядачам.